Вітаємо, друзі! Дуже дякую за ваші лайки та коментарі до наших відео. Одне із цікавих запитань було у ваших коментарях про податки у Німеччині. Сьогодні я вам розповім про це питання. Будь-хто, хто відкриває власну справу, повинен із самого початку розібратися з темою податків. Залежно від вашої організаційної форми та розміру вашої компанії ви будете платити різні податки. Важливо враховувати типи та рівні вашого індивідуального податкового тягаря. Податки, які ви сплачуєте як самозайнята особа, залежать від виду діяльності, яку ви здійснюєте, і вашої організаційно-правової форми. Як фрілансер, приватний підприємець або у формі товариства вам доведеться мати справу з трьома видами податків. Це саме податок на прибуток, податок на торгівлю, податок на додану вартість. Питання податку на торгівлю не є проблемою для вас, якщо ваша робота класифікується як позаштатна професія. Податок на прибуток є одним із найвідоміших податків у цій країні. Його сплачують не лише компанії, чи й самозайняті особи. Навіть якщо ви працюєте як найманий працівник, прибутковий податок стягується як податок із заробітної плати. Як випливає з назви, ваш дохід оподатковується, тобто прибуток, який ви отримаєте як самозайнята особа або фрілансер. У вас є можливість вирахувати із свого доходу спеціальні витрати і таким чином зменшити свій податковий тягар. У підприємців і фрилансерів все виглядає інакше. Тут немає роботодавця, який платить заробітну плату і сплачує податок із заробітної плати безпосередньо. Натомість самозайняті особи та фрілансери повинні надавати декларацію про доходи за попередній календарний або фінансовий рік щороку до 31 травня. Всі продажі та витрати мають бути чітко перераховані та задокументовані. Податкова форма містить спеціальні форми для внесення доходів від самозайнятості або позаштатної роботи. Сума податку, що підлягає сплаті за наступний фінансовий рік, визначається, виходячи з доходу за попередній рік. Потім це збирається щокварталу. Це дозволяє самозайнятим особам і фрилансерам легко оцінити, чи можуть вони розраховувати на відшкодування або доплату під час подання декларації про доходи. Якщо досягнути продажі за вирахуванням витрат нижче за прибуток минулого року, можна очікувати погашення, викликаючи нове визначення авансових платежів. Якщо ваш прибуток збільшиться, то доведеться платити більше, а також зростуть авансові внески.
Ставка податку є прогресивною, тому вища ставка податку застосовується для більшого доходу. Відсоток оподаткування коливається від 6 до 42%, який сплачується з кожного євро, заробленого в ступінчастій системі. Розрахувати індивідуальне податкове навантаження вручну досить складно, але можливо. Для базового огляду ми рекомендуємо вам веб-сайт Федерального міністерства фінансів, де також можна знайти калькулятор прибуткового податку. ТорговийПодаток є важливим джерелом доходу для міст і муніципалітетів Німеччини. Від вашої основної роботи до самозайнятості у неповний робочий день ви не зможете уникнути необхідності сплачувати цей податок разом із своїм бізнесом. Подібно до податку на прибуток, ви повинні вносити авансові платежі для комерційного податку. Це робиться кожні 3 місяці. Кінцеві терміни – кожне 15 число лютого, травня, серпня і листопада. Розмір авансового внеску визначається, виходячи з доходу та податку, нарахованого за попередній фінансовий рік. Ця сума податку розбивається на чверті та стягується пропорційно у зазначені дати. Якщо ви не впевнені, чи вважаєте вас фрілансером чи бізнесменом, торгова чи податкова служба допоможе вам зробити правильну оцінку. Для розрахунку вашого податкового тягаря для торгівельного податку береться дохід від вашого бізнесу та спочатку розраховується фіксована ставка 3,5%. Ця величина множиться на відповідну ставку оцінки, і в результаті отримуєте ви конкретне податкове навантаження. Відсоток оцінки в більшості громад коливається в межах кількох сотень відсотків. Ви можете знайти поточну ставку оцінки, яка час від часу коригується, на веб-сайті вашого муніципалітету. Вам не потрібно платити податок на торгівлю з першого євро вашої підприємницької діяльності. Натомість законодавча влада допомогу надає в розмірі 24 500 євро. Ваш прибуток нижче цього ліміту звільняється від офіційного оподаткування, що особливо вигідно для малих підприємців. Щоразу, коли товари продаються чи надаються послуги, податок із продажів ПДВ або по-німецьки Mehrwertsteuer має бути відображено в рахунку. Його можна знайти на всіх продуктах вільної торгівлі, тому його також сплачують приватні споживачі. Завдяки тому, що він є вихідним податком, підприємці мають можливість зарахувати самостійно сплачений та поданий податок із продажів у своїх рахунках.
Податок є невід'ємною частиною від ваших рахунків. Це має бути зазначено окремо в листах-фактурах. Тому ви спочатку вводите чисту суму і окремо вказуєте, наскільки високий податок у продажу із євро. Нарешті ви вказуєте валову суму, як одержувачу рахунка маєте перерахувати у виписці. Стандартна ставка податку становить 19%. Знижена ставка податку у розмірі 7% застосовується до окремих товарів, таких як багато продуктів харчування або сільськогосподарської продукції. В принципі, немає винятків щодо зазначення ПДВ у ваших рахунках-фактурах. Фрілансери повинні показувати це так само, як і приватні підприємці, малі підприємства та великі корпорації. Зрештою, ви генеруєте продажі у всіх можливих правових формах, за які вам доведеться платити відповідний податок. Дякуємо за перегляд нашого відео. Сподіваюся, що інформація в цьому відео була для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також додавайте свої коментарі до цієї теми. На все добре, хай щастить!